Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, всі ви пам'ятаєте, що МСЕК в нас скасовано з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і діють експертні команди щодо оцінювання повсякденного функціонування людини. І от як вони там проводять ці медогляди, я записував окреме відео, залишу тут посилання, подивіться. А це відео буде присвячене такому питанню, чи можна з собою на такий медогляд, на таке оцінювання взяти представника для консультацій, для допомоги, для підтримки, може комусь потрібно. Чи можна це зробити, чи не можна, що передбачено діючим законодавством і що в нас роз'яснює МОЗ з цього питання. Подивитись в цьому відео, тому залишайтесь, підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини. Коротенько, по суті, а вже розширено знімаю тут на YouTube і вже розповідаю більш детально про це. Тому підписуйтесь і на Telegram, і на YouTube. А якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите його на екрані. Попередньо записуйтесь і буде вона вам надана правова допомога. І так, є в нас таке роз'яснення від МОЗ, знайшов я його на сайті Мінохорони здоров'я, воно офіційне, публічне і називається таким чином: хто може бути представником людини під час оцінювання експертною командою. Тобто, ну, зрозуміло, що представник може бути, а хто може бути цим представником і чим це передбачено. Зараз в цьому роз'ясненні ми з цим всім розберемось. Людина, яка проходить оцінювання повсякденного функціонування експертною командою, має право запросити представника, якщо їй потрібна підтримка або додаткова консультація. Це може бути лікар, соціальний працівник, адвокат або інший фахівець. Тобто одразу фіксуємо для себе, що ми можемо запросити навіть лікаря з собою. Адвокат. Знову ж таки, різні бувають питання, тому, можливо, і адвокат знадобиться в цих питаннях. Все залежить від вашої ситуації. Або інший фахівець, як тут зазначено. Законодавство передбачає два види представників. Законні представники відповідно до статті двісті сорок другої Цивільного кодексу України і представники за довіреності відповідно до статті двісті сорок четвертої Цивільного кодексу України. Ну, це в нас представництво по Цивільному кодексу. Крім того, відповідно до закону України про адвокатуру, адвокат має право надавати правничу допомогу та здійснювати представництво. Це відповідно до закону про адвокатуру. Тобто в нас МОЗ зазначає, що є три види представництва. Ну, перший вид, зрозуміло, представники за законом, це ваші рідні, близькі. Другий вид – це за довіреністю, довіреність повинна бути нотаріальна в цьому випадку. І третій вид – це закон про адвокатуру, це в нас представництво по ордеру і про, по договору, укладеному між людиною. Хто може бути присутнім на самому оцінюванні? Залежно від формату оцінювання, очного, виїзного за місцем перебування чи лікування або дистанційного із використанням телемедицини за заявою особи, можуть бути присутні. І, до речі, зверну увагу, що дійсно в нас є і таке використання телемедицини. Про це окремо знімав відео, записував, тут залишу посилання для тих, хто перебуває за кордоном, також ця можливість передбачена, звертайте увагу.
І так, хто ж може бути присутній? Лікар, який направив на оцінювання без довіреності лише на підставі заяви людини, тобто той лікар, ваш сімейний, з яким укладеним у вас є договір. Уповноважений представник, зокрема, адвокат, законний представник, представник за довіреністю, залучений лікар, фахівець з реабілітації, соціальний представник, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тобто не маленький перелік, да, звертаю увагу. Які документи підтверджують повноваження представника? Для різних категорій представників передбачено такі документи. Батьки малолітньої або неповнолітньої дитини, свідоцтво про народження. Це категорія по першому пункту у нас, да, про який зазначало МОЗ. Опікун малолітньої дитини, рішення органу опіки та піклування. Опікун або піклувальник повнолітньої особи, визнаної недієздатною або обмежено дієздатною, рішення суду про призначення опікуна або піклувальника. Адвокат, договір про надання правничої допомоги, довіреність, ордер або доручення на безоплатну правничу допомогу. Інші представники за довіреністю. Нотаріальне засвідчення довіреності або документ, прирівняний до нотаріальної довіреності, наприклад, посвідчений військовим командиром або начальником установи виконання покарань. Лікар, який направив на оцінювання, це заява людини, яка проходить оцінювання, тобто не потрібно додатково ніяких довіреностей, просто ваша заява. Як оформлюється довіреність? Довіреність має бути складена. Ну, зрозуміло, що довіреності різних форм буває, і в нас МОЗ дає роз'яснення, яка потрібна їм довіреність, да, по медицині. Довіреність має бути складена у письмовій формі та підписана людиною, яка проходить оцінювання. Як правило, підпис засвідчується нотаріусом, але є винятки. Довіреність військовослужбовця, який перебуває в госпіталі або санаторії, може бути посвідчена начальником закладу або лікарем. Довіреність військовослужбовця в частині, де немає нотаріуса, може бути посвідчена командиром частини. Довіреність людини, яка перебуває в установі виконання покарань, посвідчується начальником установи. Довіреність людини, яка проживає в населеному пункті без нотаріуса, може бути посвідчена посадової особи органу місцевого самоврядування. Довіреність на отримання безоплатної правничої допомоги посвідчується посадовою особою відповідно органу. На час воєнного стану довіреності військовослужбовців Збройних сил, інших утворених відповідно до законів військових формувань, а також працівників правоохоронних спеціальних органів, органів цивільного захисту, які залучаються до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії іноземної держави, можуть посвідчуватись командиром, начальником цих формувань, органів або іншим уповноваженим таким командиром, начальником особою. Звертайте на це також увагу. Як залучити представника? Людина, яка проходить оцінювання, має подати заяву у довільній формі, тобто форми встановленої немає. Заява подається у довільній формі. А також копію документа, що підтверджує повноваження представника, якщо представник залучається. Тобто ви пишете е, безпосередньо на голову цієї комісії, Зазначаєте, що від громадянина такого-то, такого-то, дата, рік народження, місце проживання, заява. Я такий-то, такий-то там під час проходження е, оцінювання повсякденного функціонування е, прошу залучити представника е, з метою проходження оцінювання. В, у якості представника е, я прошу залучити такого-то, такого-то, який є мені там або родичем, або е, між нами укладений договір там на, про надання правничої допомоги, копія якого надається та ордер якого надається, або довіреність. Ну, тобто в такій формі вона не передбачена, як і каже в нас МОЗ, чітка якась форма, тобто довільна, її достатньо. Головне, щоб було зазначено необхідні реквізити, щоб з цієї заяви можна було з'ясувати, кого ви маєте бажання залучити для проходження цього огляду як вашого представника, і які він повноваження щодо вас має. І копії цих документів, звісно, долучити до заяви. Важливо, людина має бути присутня на оцінюванні незалежно від наявності представника, ну, крім випадків заочного розгляду. Тобто в деяких аспектах е, може бути представник ваші інтереси представляти, але під час самого медичного огляду безпосередньо будуть оглядати вас. І представник за вас, звісно, не може бути присутнім. Ну, це абсолютно логічно, але МОЗ на це звертає ще раз увагу. І так, давайте коротенько підсумуємо. Тобто можуть бути представниками законні представники, родичі, да, представниками за довіреністю і адвокати. Да. І в нас тут є такий перелік, це лікар, який направив, він взагалі без довіреності, уповноважений представник адвокат, законний представник, представник за довіреністю, залучений лікар, фахівець з реабілітації, соціальний працівник і фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Тобто перелік не маленький, тому користуйтесь. Якщо вважаєте, що ця інформація була корисна, поділіться нею. Це допомагає розвивати цей канал. Підписуйтесь, звісно, це також допомагає, ставте вподобайки і підписуйтесь на Telegram-канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.